Обручка за кілька мільйонів доларів, зіркові гості і скандальні протести. В Венеції триває весілля одного з найбагатших людей у світі, шістдесятиоднорічного американського мільярдера Джеффа Безоса. Триває, тому що святкують вже третій день. Обраниця бізнесмена, п'ятдесятип'ятирічна ведуча Лорен Санчес, яка не так давно встигла ще й злітати в космос. Весілля викликало, до речі, бурхливі протести серед мешканців італійського міста, які незадоволені величезною кількістю туристів. Всі подробиці найбільш обговорюваного весілля року, мабуть, зібрала кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко.
Весілля століття, яке не сходить з перших шпальт світової преси. У Венеції стали під вінець один з найбагатших людей світу, власник компанії Amazon Джефф Безос та телеведуча Лорен Санчес. Папараці зливають світлини щасливих молодят. Наречена у сукні рибці від модного дому Дольче Габбана.
Yeah, we had the big kickoff event last night, so the, the wedding festivities are in officially full swing right now.
Це весілля було надзвичайно засекреченим. Справді, було дуже важко отримати підтвердження хоча б чогось, де і коли.
It's exciting to finally be able to give some official details of what's happening because this wedding has been so secretive.
Вчора ввечері ми дізналися, що відбувалася велика вечірка привітання у церкві Мадонна дель Орто тут, у Венеції.
I mean, really hard to have anyone confirm anything, the where, the when.
Ми були там. Можна було підійти досить близько, хоча охорона була дуже сувора, тож доводилося виглядати з-за рогу, щоб хоч щось побачити.
Uh, last night, we know what went down, the Madonna dell'Orto, a local church here in Venice, uh, huge welcome party.
Учора ми чули частину музичного плейлиста з вечірки, тож усі хочуть дізнатися, хто виступає, хто присутній, яка їжа, але всі тримають це в таємниці.
We were there. You can kind of get close. I mean, security is very tight, so you sort of peek around the edge and you can see a little bit of what's happening. Huge rainstorm came through.
Безосу шістдесят один, він власник компанії з доставок товарів Amazon та космічних технологій Blue Origin. п'ятдесятип'ятирічна Лорен – успішна телеведуча, бізнесвумен та пілотеса, яка встигла злітати у космос. Обидвоє знамениті та реалізовані, в обидвох за плечима попередні шлюби та діти. Коли саме почався їхній роман, достеменно невідомо. Але преса подейкує, саме через цю жінку Безос покинув свою попередню дружину Маккензі Скотт, з якою разом був чверть століття і має чотирьох дітей.
Amazon's Jeff Bezos is the richest man in the world, and today he and his wife announced they're divorcing after twenty-five years of marriage. Bezos, who attended Sunday's Golden Globes, is worth an estimated one hundred forty billion dollars.
Після розлучення Маккензі дістала від чоловіка рекордну компенсацію у тридцять п'ять із половиною мільярдів доларів.
He and wife Mackenzie. The friendly tone of the announcement recalls the now famous term, conscious uncoupling.
Втім, Безос після цього сильно не збіднів. Навіть зараз його статки оцінюють в двісті двадцять сім мільярдів доларів, і він є четвертою найбагатшою людиною світу. На свої заручини бізнесмен подарував Лорен обручку із тридцятьма каратами вартістю від трьох до п'яти мільйонів доларів. Весілля теж вирішили святкувати на широку ногу. Три дні гулянь в популярному серед туристів місті на воді Венеції, кажуть оглядачі, обійдеться їм у п'ятдесят мільйонів доларів.
Гості заходу – знаменитості, партнери по бізнесу та монарші особи. Загалом близько двох сотень людей запросили відсвяткувати весілля Безосів. Серед них донька Трампа Іванка з чоловіком, актор Леонардо Ді Капріо, телеведуча Опра Вінфрі, сімейство телезірок Кардаш'ян та монарша родина Йорданії. Задля віп-гостей повністю забронювали п'ять п'ятизіркових готелів Венеції. Італійське місто заполонили приватні джети та яхти. Охороною дійства, пишуть у бі бі сі, займаються колишні морські піхотинці США. Примітно, що у своїх запрошеннях наречені просили не приносити подарунків. Натомість донатити місцевому офісу ЮНЕСКО, екологічним ініціативам та Венеційському міжнародному університету.
It really is this amazing moment where so many of the world's most powerful and influential people have all come to Venice.
Ми справді спостерігаємо унікальний момент, коли в одному місці зібралося так багато найвпливовіших людей світу.
They're all going to these events.
Вони відвідують цю подію, і це рідкісна можливість побачити таку концентрацію знаменитостей у такому знаковому й історичному місці, як Венеція.
And it's rare to, to have that moment like this be in such an iconic historic city.
Втім, саме святкування не обійшлося без скандалів. Ще з березня, відколи стало відомо, що Безос збирається побратися у Венеції, тут не вщухали протести противників туризму, надмірно розкішного способу життя та захисників довкілля. Активісти розгортали у центрі італійського міста плакати «Немає місця для Безоса» та «Якщо ви можете орендувати Венецію для свого весілля, то ви можете сплатити більше податків». Розміщували карикатурні манекени на мільярдера й навіть погрожували заполонити надувними крокодилами канали, аби не дати гостям пропливти на човнах. Врешті, під тиском мітингарів організатори були змушені змінити одне з місць проведення святкувань. Молодята планували його влаштувати у розкішному виставковому центрі шістнадцятого століття «Скуола Гранде делла Мізерікордія» у середмісті, але перенесли на місцевий арсенал, оточений фортифікаційними стінами. Частина ж венеційців та гостей міста зізнаються, що навпаки з позитивом ставляться до гучного весілля.
Beh, io sono contenta per Venezia, non per me, per Venezia.
Ну, я рада за Венецію. Це прекрасно не для мене особисто, а для Венеції.
Venezia non ha bisogno, diciamo, perché la vedi, però è molto bello che ci siano certi personaggi che vengono qua a fare festa, a sposarsi, a fare...
Хоча Венеції це й не потрібно, бо вона, як бачите, унікальна. Але все одно дуже приємно, що такі знаменитості приїжджають сюди святкувати, одружуватися, щось робити.
Con dubbio per il bodyguard che non vedo. No, non ci credo.
Hi guys, I'm Jeff Bezos lookalike from Germany, and uh, you see that people here is uh, not original, I'm lookalike, and uh, I come from Germany.
Привіт, я двійник Джефа Безоса з Німеччини. Протести тут мене не стосуються, бо всі готельєри та ресторатори дякували мені за присутність і казали, що я тут бажаний гість.
Uh, also die Protestaktionen sind für mich äh, hier unrelevant, weil äh, die ganzen äh, Hoteliers, die ganzen Gaststätten, ja, die äh, haben sich bei mir bedankt, dass ich hier bin.
Протестує, мабуть, десять-двадцять людей і все. В цілому ж усі дуже задоволені і щасливі. Як бачите, я можу пересуватися як Безос, і нічого не відбувається.
Такої ж думки дотримується і місцева влада. У мерії Венеції були обурені протестами і нагадали активістам, що саме такі заможні та знамениті туристи, як Безос, найбільше поповнюють скарбничку міського бюджету.